Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас будиночок, який знаходиться в селі Підгородна, це Миколаївська область. Е, значить, будинок п'ятдесят метрів квадратних, також є гараж, кухня, погріб, водопровід знаходиться в дворі, пічне опалення будинку, є можливість доробити парове опалення, чотири сотки городу. Будинок знаходиться по, за адресою Миколаївська область, Первомайський район, ес ем те Підгородна, вулиця Миру, будинок сорок дев'ять. Кому буде цікаво, ціна цього будинку дві тисячі доларів. Ви бачите його стан, ви бачите його місце розположення, можете по карті подивитися. А за більш детальною інформацією ви можете зв'язатися напряму з власником. Контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там посилання на телеграм-канал. Обов'язково підписуйтесь на телеграм, щоб не пропускати нові оголошення, та зв'язуйтесь з власником напряму та домовляйтесь. Всім гарного дня, всім до побачення.